Відчувати себе невід'ємною частиною славного українського народу, вивчаючи його звичаї та традиції ще з дитячих років, любити та пізнавати все, що створено для них не одним поколінням українців, це ті маленькі кроки, котрі роблять дошкільнята ще з дитячого садочку. І саме це сприяє вихованню в майбутньому справжніх патріотів неньки України. Отож пізнати все рідне, дороге, національне, що прийшло до нас із сивої давнини, допомагають дітям професіонали своєї справи – вихователі. Так, напередодні світлого дня Великодня з цією метою в тринадцятому садочку була проведена ціла низка цікавих і повчальних заходів. Серед них і заняття з виготовлення писанок. І хоча діти виготовляли їх найпростішим методом, але вже зараз на наших очах їхніми маленькими ручками створювався справжній шедевр. Метелики та квіти, котрих вони наклеювали, ніби оживали в дитячих руках. Далі вони виконали танок з власними виробами під пісню «Писанку розмалюю». Цей танок вивчила з ними вихователька Наталія Валерівна, котра всю свою душу вкладає в своїх вихованців, бо добре розуміє.
Вони дуже все сприймають, і серця ще чисті, душі дуже співчутливі, і тому це самий сприятливий вік.
Що ви бажаєте своїм вихованцям напередодні Великодня?
Гарного настрою! Це насамперед їхнім сім'ям миру, добробуту, злагоди, затишку сімейного, благополуччя.
Відчувається, що про писанки діти знають уже чимало.
Спочатку яєчка святять, а потім їм б'ються, щоб було здорово.
Перед Великоднем що ти бажаєш своїм друзям?
Щоб вони були щасливими і радісними.
З такими ж гарними побажаннями розпочався і інший майстер-клас для вихователів з виготовлення писанок. Тут уже був використаний інший спосіб, заснований на використанні воску. І хоча це займало чимало часу, але вироби були дуже гарними і досить індивідуальними.
Перший раз, коли ми працювали над цими писанками і технології ще не знали, то було важкувато. А зараз ми вже другий раз пишемо писанки, тому вдома будемо практикувати, будемо гарно писати. Будемо вчити наших діток, маляток.
Далі вже інша група дітей прикрашала писанками справжнє пасхальне дерево, котре виглядало досить мило і привабливо. Діти водили хороводи і вітали всіх з наступаючим святом. Не стримували сліз і пенсіонери, яких напередодні свята запросили до садочку. Вони вже давно на заслуженому відпочинку, але душею і серцем залишились тут, в улюбленому закладі, який назавжди залишиться для них другою домівкою.
Я захожу сюда иногда, конечно.
Чим,
Хотя, хотя уже много поменялось девочек. Я уже восемь лет на пенсии, но я проработала тут семнадцать лет поваром. Ко, ко всем.
чим садочок це є для вас?
Как родной дом.
Країна дитинства, чим вона є для вас?
Хоча ви вже й на пенсії вже певний період часу, але все ж таки.
Все, все одно мене зустрічають діти, хто випускники звідти, завжди здороваються. Я, мені це дуже радісно, що другий раз тако йдеш, вони кажуть, та тебе весь Котовськ знає. Я кажу, ну, батьки дітей, діти самі всі.
Напередодні великодніх свят батьки вихованців дитячого садочку «Вишенька» взяли участь в міському тижні добрих справ «Поспішай робити добро» і зібрали чимало продуктів для наших військових.
Великодній тиждень – це дуже відповідальний тиждень в нашому житті. І, звісно, ми до нього готувалися, бо кожен день має свої звичаї і традиції. І сьогодні ми з дітьми готували крашенки. Завтра буде чистий четверг, і ми будемо вапнувати дерева, бордюри, будемо прибирати нашу територію. В п'ятницю будемо готуватися вже вдома до свята. Сьогодні вчили з дітьми віршики, співали багато пісень, вчили українські народні ігри, які пов'язані з Великднем. А у вівторок у нас в садочку буде велике свято, і ми будемо святкувати вже свято, яке вже прийде, Великдень, з, з нашими українськими традиціями.
То що ви бажаєте вашим діточкам і вихователям, і батькам, всім, хто співпрацює з вами?
Всім-всім бажаю миру, бажаю щастя, добробуту, бажаю затишку. Самого доброго, самого кращого, що можна побажати, я бажаю всім вам, діткам, всім-всім нашим людям.
З такими щирими побажаннями ми завітали і в дитячий садочок номер чотирнадцять «Колосок», де дітки різних груп виготовляли до великодніх свят своїми маленькими рученятами дуже красиві поробки для військових. Дуже важливо, що ще з такого віку вони прекрасно розуміють, хто оберігає їх дитячий сон, тому щиро і відверто дякують нашим героям, воїнам-захисникам. Що ти бажаєш нашим воїнам?
Скоріше перемоги. Скоріше перемоги.
А які вони військові? Які вони на твій погляд?
Сильні, мужні і відважні.
Що ти їм бажаєш? Перемогу.
Перемоги.
Коли виростеш, будеш воїном?
Так.
І що ти будеш робити?
Та я волки. Захищати вільну землю.
Ілоночка, хто зробив тобі таку симпатичну наліпку на щічки?
Мама. Я дуже люблю Україну.
І нехай ця щира любов до своєї вітчизни, яка народжується з першим подихом немовляти, росте і розквітає в дитячих душах, бо саме їм бути гідними послідовниками безсмертного українського народу, їм нести його звичаї і традиції через віки, бо українському роду ніколи не буде переводу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.